Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Тепер я, друзі, бачу, що ви впевнені, що Христос таки воскрес. І це дуже важлива подія в нашому житті, і зранку ви, прокинувшись, вже відчули оцю радість, оцю подію. І ви не можете просто, знаєте, так відноситись, аби як до цього свята. Я думаю, що вранці вже ви вітали своїх рідних і близьких, можливо, знайомих, можливо, близьких в домі, але вітали, можливо, і вас. І ви відповідали, ви раділи, ви збиралися, і щоб прийти в Дім Божий, щоб разом з церквою, з народом Божим прославити нашого Господа і Спасителя. А Андрій Олександрович уже на початку цей текст зачитував, а Євангелія від Марка, це шістнадцятий розділ, останній розділ в цьому Євангелії. Ми звернемо увагу знову на ці події. І знаєте, коли я готувався до слова, розмірковував над ним, спіймав себе на думці, що, можливо, десь до двадцять другого року дуже б відрізнялися б наші емоції, наші почуття від тих людей, які були учасниками самого Воскресіння. І коли я переглядав цю історію, я подивився, що ті самі почуття, які вони мали в серці, ті самі почуття сьогодні і ми маємо з вами. І ми розглянемо з вами цей уривок. Ми подивимося на оці зміни епізодів, зміни почуття в серці. І хтось може сказати, як? Як може за такий короткий період часу відбуватися зміна, зміна в серці з одних почуттів на інші? А ми розуміємо, що ця подія Воскресіння Ісуса Христа, вона може змінювати людські серця. Отож, до вашої уваги Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, будемо читати з першого вірша. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися.
А він каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого? Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галілеї, та ви його побачите, як і сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали і ридали. А дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села. А ті вже сповістили іншим, але й їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: ідіть по цілому світі і всьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, буде осуджений. І ось ми з вами занурюємося в ці тексти і хочемо підійти до першого епізоду, до перших почуттів, які могли е, в серці бути почуття у людей, які йдуть на поховання, звершити цю всю процедуру, цю всю процесію. І ви вже чули про те, що говорив пастор Річ на початку. Ви бачите цих людей, можливо, ви уявляєте, як це відбувалося. Вони мають ціль, вони мають мету прийти і завершити все, як повинно бути. Вони купили пахощів, щоб намастити його. І куди вони йдуть? Вони йдуть до гробниці. І навіть не розуміють, що там вони стикнуться з тим, що буде величезний камінь, і вони не зможуть нічого з ним зробити. По-перше, він великий, по-друге, там печатка. Але настільки сильний смуток в їхньому серці, що вони навіть про це і не думають. Як часто ви були в такому стані, коли в вашому серці справжній смуток? Вам щось хтось говорить, а ви просто не реагуєте. Вам хтось щось каже, якісь речі, а ви начебто знаходитесь в якомусь іншому місці. Ви просто зосереджені на чомусь, намагаєтеся йти нам до цієї мети і нічого іншого не бачите і не чуєте, і навіть не думаєте, як це може відбуватися. І ось ці жінки йдуть до гробниці, наповнений смуток, вони думають, як вони можуть це зробити, запитують в кінці кінців запитання, І що? І що? І що? Що з нашим Господом і Спасителем? Ми підійдемо до цього камня, ми будемо стояти з цими пахощами, так і не зможемо звершити це все до кінця. Що буде далі? І вони навіть кажуть, хто відвалить нам камень? Вони розуміють, що право відвалити камінь мала лише влада, яка ставила цю печать. Вони просто йдуть. Вони навіть не, не думають про якісь деталі, про якісь такі речі, які, про які потрібно буде думати. Смуток наповнює їхнє серце. Смуток просто сковує їх. Вони просто йдуть. Вони просто розмірковують, наповнені оцією печаллю. Далі, ми читаємо далі цей уривок і бачимо, що після смутку відбуваються якісь події, далі є продовження, змінюється інший епізод, і їхнє серце приходить страх. На початку був смуток, і приходить нове почуття, новий епізод в цій історії, який ми можемо назвати страхом. Чому це відбувається? Уявляєте собі, що вони йдуть і розмірковують, як вони підійдуть до цього камня, задаються питанням, хто його відвалить, і вони підходять, і він, він справді відвалений. Він справді відвалений. І коли ти підходиш і в цих розмірковуваннях, в цьому смуткові ти йдеш, і ти починаєш бачити ці зміни, які відбуваються, в тебе також виникають питання. Але коли вони підійшли туди, що вони там побачили? Марк описує дуже просто. Там сидів хто? Ви дивіться на текст. Там юнак сидів. І якщо ви уявляєте, так читали б одне Євангеліє, яке в нас було, ми б читали, ну, сидить там юнак. Мабуть, юнак, який підійшов, відвалив цей камінь, просто туди сів, ось так сидить, зустрічає а, цих жінок і хоче щось таке важливе сказати. Але коли ви читаєте уважно інші Євангелія, це не просто був юнак, це був посланець від Бога, це був ангел, який сидів так. І чому у них відбувся цей страх? Вони жахнулися. Це не просто вони там, ой, отак, знаєте, коли так буває, хто поруч біля вас різко з'являється, написано, що вони жахнулися. Ви уявляєте, якщо ви вранці десь йшли, можливо, не до кінця ще прокинувшись, звершите якусь справу, і ви зустрічаєте ангела, і він вам каже, ну, не лякайтесь, не жахайтесь. Ви так нормально прореагуєте. Хіба що ви спокійно прореагуєте, коли ви ще не прокинулися. Але насправді, насправді страх приводить до такої бадьорості або до почуттів. Ви побачите різні епізоди в своєму житті, коли була втома, можливо, коли був смуток. Але саме страх допомагає людям так отрезвитися, привести в такий стан бадьорості. Я пам'ятаю багато випадків з мого життя, особливо коли і працював і в охоронних структурах, і в безпеці. Я розумію, згадую, коли є втома, коли є смуток, коли в тебе немає сил. І коли ситуація змінюється на страх, це просто приводить в тебе в тонус, тебе приводить в таку бадьорість, сон пропадає, всі інші емоції пропадають, і твоє серце наповнено і страхом, і такою відповідальністю. І я розумію, що ось вони йшли, втомлені, немає сил, рано вранці, потратили кошти, це не мало коштів було, наповнені смутком, задаються питаннями. І приходять, камінь відвалений, і там сидить ангел, сидить юнак. Просто Марк пише, сидить юнак. І що він каже? Не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розіп'ятого. Його нема тут, Він воскрес. Нема його тут, Він воскрес. І далі що він їм каже? Ідіть і сповістіть. Ось перша ваша задача, перше ваше виконання, ваше доручення. Ідіть і сповістіть. Кому? В першу чергу учням та Петрові, що він воскрес. І ви знаєте, коли ти в тонусі вже, коли серце наповнене страхом, я згадую себе також в цих епізодах, ти готовий далі бадьоро виконувати якусь задачу. І в такому стані в страху, в смуток відійшов уже на інший план, прийшов страх, але з цим він приніс бадьорість. Вони побачили щось неймовірне, побачили Божого посланця, який сповістив, що Христос воскрес. І я повністю погоджуюсь з цією ілюстрацією пастора Річа, коли він каже, от уявіть собі, от ви всі багато були на похоронах, ви бачили людину, яку хоронили, ви бачили, як її клали в землю, засипали землею. І ось уявіть собі, на наступний день, або через пару днів, через три, ця людина з'являється, або хтось сповіщає, по-перше, хтось сповіщає з ваших рідних, що ця людина воскресла. Яка ваша реакція? От скажіть, яка ваша реакція? Ну, мабуть, щось, ну, це печаль, це горе, воно дійсно впливає на людей. І люди по-різному реагують на горе. І у когось, можливо, видіння якесь, комусь щось вважається, ну, такий емоціональний сплеск.
Але це не просто емоціональний сплеск. Це справжнє відбулося Воскресіння Ісуса Христа. І ось вони що роблять? Наповнені страхом, наповнені бадьорістю, вони не зупиняються і не стовбенюють на одному місці. Вони от мають жах, мають тремтіння, написано, нічого не сказали, боялися, але далі. Далі, коли ми вивчаємо і Євангеліє, і інші, і ми бачимо, що вони прийшли до учнів. Це перший період, перший епізод оцього страху, коли він тебе сковує, ти не можеш нічого зробити, нікому не можеш нічого сказати, бо ти боїшся. Але потім він приносить таку, такий тонус, і ти розумієш, що в тебе є відповідальність. Тобі дали доручення. Але уявіть собі, чи були у них сумніви? Чи були б у вас сумніви? Ви ще Христа, ну, не бачите. Ангел сказав, що він воскрес. Ідіть і сповістіть учням та Петрові. Скажіть, ви б пішли? Ну, ви б пішли. Ви на сто відсотків впевнені були, що Христос воскрес. Ну, якийсь дивний юнак нам сповістив. Виглядав не зовсім як звичайна людина. Але ж ви його не бачили. Ви до нього не підходили, ви до, з ним не розмовляли. Ви б пішли, ви б сказали. Уявіть собі, ви приходите і говорите, що там був, ми пішли до гробу, камінь відвалений, а там сидів юнак, він сказав, що Христос воскрес, і щоб ми прийшли і сказали вам, що він живий, що він воскрес. Але ми його не бачили, і ви його не бачили, і ви повинні повірити в це. Як вам історія? Ви повірили? Я задаюсь собі питанням, а я повірив? Я пам'ятаю перші ці уривки, коли я читав і так дивився, ну, що ж це за учні такі? Ну, що ж це за учні такі, які не повірили? От я б, ну я б, мабуть, би точно повірив би. І знаєте, коли з кожним роком все більше і більше перечитую ці тексти, я більше і більше починаю розуміти учнів. Коли більше занурився в цю історію, в ці почуття, які у них були, які ми маємо час від часу їх відчувати, розумію, що не так все просто. Не так все просто. Але коли дивишся на цю історію, кажеш, Господи, в тебе якийсь дивовижний план, дивовижний просто сценарій Твого Воскресіння. Якби я якийсь план Воскресіння, ну, придумав би сюжет, і мені сказали, ну, намалюй якийсь би, або напиши сценарій, такий гарний сценарій, як би Христос воскрес.
Я розумію, що він би був би не такий. У мене було багато свідків, Ісус би всім би з'являвся, було б дуже багато ангелів, якось так помпезно, так велично. Але відбулося все по-іншому. Відбулося все по-іншому. І ось цей уривок, коли він з'являється вже і Марії Магдалині, і потім пішов, і вона пішла сповістила, і далі, і далі, і далі, і потім оця кульмінація відбувається в цих уривках, що Христос з'являється своїм учням. І цікаво, що коли Він з'являється, ми бачимо різні його фрази, різні висловлювання в Євангеліях, але от саме в цьому Євангелії Марк хоче дуже щось важливе підкреслити. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. І що він говорив їм? Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили Воскреслого. І в мене питання. А от ми чуємо Євангеліє, чуємо Слово. Чи немає якогось такого твердосердя в нашому серці, коли ми не реагуємо на Євангеліє, коли не реагуємо на звістку про Воскресіння Ісуса Христа? Він докоряв за невірство і твердосердя. Кого? Кого? Людей, яких прохожих, може. Можливо, йшли і зайшли так, ну, випадково. Учнів, тому що не повірили тим, які побачили воскреслого Його. Невірство змінюється після страху. Приходить невірство, і дійсно невірство робить твердими наші серця. Що робило твердим моє серце до того моменту, коли я увірував в воскреслого Христа? Що? Саме твердосердя. Я чув колись це слово, я чув десь Євангеліє, але моє серце було твердим. Я не вірив. Мені люди говорили, що Христос живий, що Він воскрес. Я багато разів чув на свято Пасхи цю фразу «Христос воскрес! Воістину воскрес», відповідали люди. Але серце моє було твердим, і я не вірив. І це дуже важ... такий жахливий стан, коли ти ніяк не реагуєш, ти черствий, ти нічого не чуєш, ти нічого не бачиш, ніяк не реагуєш. Христу приходиться з'являтися серед них, щоб невірство вийшло з їхнього серця і прийшла віра, справжня віра.
А ось кульмінація, кульмінація, це коли в кінці кінців вони бачать Христа, вони спілкуються з Ним, вони вже переконані, що Він воскрес. Що це не просто примара, що це не просто видіння, що це не просто людина, яка схожа на Христа, просто схожа. Ні, вони розуміють, що це Він. І Він сказав їм: ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангеліє, проповідуйте радісну звістку. Так, так, саме цю радісну звістку, в яку ви на початку не повірили. А тепер ідіть самі, проповідуйте цю радісну звістку про моє Воскресіння. І ось коли приходить радість, тоді ти готовий по-справжньому ділитися з цією радісною звісткою з іншими людьми. Чи є сьогодні радість в твоєму серці? Чи наповнене твоє серце справжньою радістю, коли приходить смуток, коли є страх, коли є невірство, і ти не знаєш, що буде в завтрашньому дні, і в цих умовах ти знаходишся, і розумієш, що я не знаю, яким буде завтрашній мій день. І чомусь в моє серце приходять оці страхи, оце невірство і багато-багато інших почуттів, і ніяк не може ввійти радість, радість від Воскресіння Ісуса Христа. Багато із вас відкрили своє серце для цієї радісної звістки, відкрили своє серце для Євангелія. І ви розумієте, що ця радість, яку Бог дарує тобі, вона залишається навіть тоді, коли є страхи і смутки, і печалі, і тривоги, але вони не витісняють радість. І це дуже важливо, коли ми підбадьорюємося, коли ми надихаємося і самі собі, як учні тоді, говоримо, що Христос живий, Христос серед нас, Христос сьогодні буде вести нас в цьому дні, Христос завтра буде нас вести в завтрашньому дні, в кожному твоєму дні. І якщо ти не знаєш, що буде відбуватися в завтрашньому твоєму дні, будь впевнений, воскреслий Христос точно знає, що буде відбуватися в твоєму житті завтра. Тому це дуже велика для нас привілея в цей навіть святковий час, знову занурившись в ці події, сказати: Господи, прости мене там, де було невірство, там, де смуток долав моє серце, там, де постійно були страхи, наповни від сьогодні моє серце радістю. Нехай воно панує, тому що Ти Бог мій Спаситель, тому що Ти даруєш мені нове життя, надію і майбуття. Воскресіння Христа може і сьогодні змінити твій, твій і мій смуток на радість, страх на спокій, а невірство на віру. І це справжнє Воскресіння Христа, воно продовжує змінювати серця людей. Нехай і сьогодні Бог продовжує змінювати наші серця. Слава Йому за це. Амінь. Давайте, друзі, піднімемось і помолимось.